В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Р Ф знову масово спрямувала на Дніпропетровщину безпілотники. Ворожа атака забрала життя дванадцятирічної дівчини у Губиниській громаді Самарівського району. Б П Л А окупантів влучив у приватний житловий будинок. Внаслідок цієї підступної атаки діти опинились у пастці в руїнах власної оселі. На місці трагедії наразі перебуває мій колега Сергій Скрипник. Він з нами на прямому зв'язку. Сергію, розкажи, яка наразі ситуація в селі, що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, колеги. Трагічний ранок для Дніпропетровщини, бо внаслідок атаки російського безпілотника загинула дванадцятирічна дівчина. Найстрашніше те, що це сталося в мирному населеному пункті Губиниха, що в Самарівському районі. Російський Б П Л А влучив прямо по житловому будинку. Під завалами опинилися діти. Місцеві мешканці власноруч витягували одну з дівчат, дванадцятирічну дівчину, однак дорогою до лікарні вона загинула. Шестирічну дівчину врятували надзвичайники. Зараз вона, як і двоє дорослих, на амбулаторному лікуванні. Трагедія сталася просто посеред ночі, а завали небайдужі мешканці, власне, як можемо ми бачити зараз, небайдужі мешканці та сусіди розбирають і досі, намагаються врятувати бодай щось вціліле. Ми продовжуємо працювати тут та будемо виходити до вас з оперативними новинами. Студія.
Дякую, Сергію. А ми продовжуємо. Вдарили росіяни і по Слов'янській громаді Синельниківського району. Через удар Б П Л А зайнялось аграрне підприємство. По Великомихайлівській громаді, що на Синельниківщині, агресор вдарив кабом. По Нікопольщині поцілив артилерією та еф пі ві-дронами. Потрапили Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Поранена сорокасемирічна жінка. Вона госпіталізована в стані середньої тяжкості. У Нікополі російські окупанти атакували рятувальників під час ліквідації займання. Внаслідок ворожого обстрілу у житловому будинку виникла пожежа. Під час її приборкання ворог завдав ще одного удару. Пошкоджень зазнав пожежно-рятувальний автомобіль. Самі пожежники встигли сховатись і не постраждали. Відтепер на станціях метро «Вокзальна» та «Проспект Свободи» щоденно звучатиме загальнонаціональна хвилина мовчання. Система оповіщення працюватиме саме в той час, коли вся країна зупиняється, аби вшанувати пам'ять українців, які загинули внаслідок війни. Згодом хвилина мовчання звучатиме ще на чотирьох станціях метро. У майбутньому місто планує запровадити її і в наземному транспорті.
В дев'ять годин ранку кожного дня працівники служби руху натискають кнопку на інформаторі, і це відбувається в автоматичному режимі. Саме при цьому люди можуть е, доєднатися до національної хвилини мовчання саме у Дніпровському метрополітені.
Ми плануємо впровадити також хвилину мовчання в нашому електротранспорті. Це будуть як тролейбуси, так і трамваї. Можливо, на цьому тижні, можливо, вже на наступному. А, точно гарантуємо, зараз це питання перевіряється. Протягом вже двох тижнів електротранспорт тестує це питання, та в усіх бортових одиницях вмикається хвилина мовчання.
У Дніпрі триває конкурс із співфінансування проєктів на підтримку Сил безпеки і оборони України. Благодійні фонди, громадські організації та підприємці можуть отримати підтримку на закупівлю техніки, дронів, засобів зв'язку та іншого необхідного обладнання для зе ес у. Цьогоріч програма передбачає виділення п'ятдесят мільйонів гривень. Прийом заявок триватиме до другого травня.
Основними умовами, умовами участі у конкурсі є отримання запиту від Сил безпеки і оборони України на е, необхідні для них товари і надання співфінансування свого проєкту у розмірі, якщо це малий проєкт, від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона, двадцять п'ять, від двадцяти п'яти відсотків співфінансування свого проєкту. І якщо це великий проєкт, від одного мільйону до десяти мільйонів гривень у розмірі не менше п'ятдесяти відсотків від суми свого проєкту. Подавати проєкти можна за чотирма категоріями: техніка, амуніція, засоби зв'язку, безпілотні літальні апарати. В кошторисі проєкту повинно бути зазначено тільки придбання товарів. Не можна подавати проєкти на капітальні поточні ремонти, оплату податків, зборів, боргів учасника конкурсу, також заробітної плати і видатків на відрядження.
У Дніпрі працює рекрутинговий центр сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони. Тут допоможуть пройти співбесіду, оформити документи, дізнатися про умови служби і зробити перший крок до того, аби стати на захист країни. сто двадцять восьма бригада Т Р О шукає не лише стрільців. Потрібні механіки, водії, медики, пілоти Б П Л А та кухарі. Кожен новобранець в обов'язковому порядку проходить базовий курс військової підготовки в учбовій частині. До бойових завдань залучають лише після навчання.
Долучився, тому що родина переїхала сюди, в Дніпро, Дніпропетровську область з Донецької. Ну, не дивлячись на, так скажемо, перемир'я зі сторони ворога, фронт все одно ближиться. І вирішив йти захищати родину. Долучився до рекрутингового центру, зібрав документи, обійшли В Л К, рекрутери на всіх етапах Як, ну, до підписання контракту допомагали, супроводжували.
Важливість долучення саме зараз дуже необхідна, тому що на прикладі пасхального перемир'я ворог просунувся трохи свої укріплення у сірих зонах. Тому ворог підступний, він маніпулює та присипає нашу пильність. Не потрібно чекати, поки ворог просунеться до кордонів нашого міста.
Дізнатися більше інформації можна за номером телефону на ваших екранах або перейти на сайт за ку ар-кодом. Абонплата для споживачів послуг Дніпроводоканалу зросла вдруге за рік. Основна причина здорожчання – збільшення витрат на роботу підприємства, внаслідок чого виникла потреба у залученні додаткового фінансування. Тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення почали діяти з першого квітня цього року.
Ми підвищили абонплату з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже другий раз за текущий рік. Виникла необхідність підвищити, бо затратна частина, яка є составною частиною абонплати, трохи увеличилася, що виникла необхідність повисити трохи абонплату. В середньому вона на сьогодні підвищилася від сорока до п'ятдесяти копійок на різні послуги. Підвищення абонплати є повністю законним. Мораторій діє лише на тарифи водопостачання та водовідведення, але не на абонентську плату.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!